Шановне панство, серіал «Швидка». Перший сезон, тридцята, фінальна серія. Let's go.
Доброго дня, кому тут допомога потрібна?
Це він приїхав, що, до сценаристів, блядь.
Шановний! Швидку ви викликали?
Кернунус вітає вас в своєму храмі життя, кармічного начала.
Угу, угу. Кармічне начало.
Я вибачаюсь. Хто вітає?
Кернунус. Язичний бог начала-начала, езотеричний символ.
Боже, як хитається камера, це пиздець.
Так, мужчина, на що скаржимось?
Мені напророчили, що я скоро перейду в нову форму існування
Угу. Оце накурило, типа.
по вашому поводу.
Mm. І хто нам це напророчив?
Мій кіт.
У.
Ваш кіт напророчив вашу смерть, і ми маємо бути свідками. Помилковий виклик, погнали.
Бля, прикинь.
Що з ним? А я не знаю, ти в кота спитай, може він знає.
Слухайте, ну, я знаю, що коти лікують. Ну, щоб коти, ну, профілактику робили, що?
Аліна, приймай обновку.
Що з ним?
Попереджували.
Температура, тахікардія, судоми, пітливість – все як ти любиш.
Є попередній діагноз.
Є. Його кіт сказав, що він помре.
Ти серйозно?
Я таким серйозним ніколи не був. Я намагався у блохастого з'ясувати нюанси. Але він забився під диван і не захотів вилазити. Кіт соціофоб.
Бля, мені здається, що в цього Шульги очі дуже схожі до моїх. Історія гідна медичних іс- е, історій. Ну, ось, якби це було зі мною, я би це розказав. Хоча можна запозичити досвід Славіка Мартинюка і розказувати історію з доктора Хауса. <laughs> Ай.
Так, зараз підвищимо градус. Зараз будуть мультики.
Ігор, у тебе пацієнт помирає, а тобі тут весело.
Бля, це так дивно, що реально в цьому серіалі лікарі швидкої ще й і у відділенні лікують.
По-перше, нормально для тебе. А по-друге, я тобі кажу, цей сам казав, що його кіт передбачив його смерть.
Причому усі діагнози. Травма, травматологи easy, кардіологи easy, неврологи, бляха, easy.
Що, не віриш? Можемо зараз поїхати до нього на хату, взяти кошака, привезти його сюди, і сама в нього запитаєш. Але мені здається, тут все ясно. Йому кранти.
Це ми ще подивимось. Коли я поставлю йому діагноз,
Нічого ти не поставиш.
ще як поставлю.
Хочеш забитися на життя пацієнта? Давай. Знаєш так. Ну, хто перший поставив діагноз, той і виграв.
Що?
Ну, а хто програв, той платить за вечерю в ресторані.
Оба.
Намічається гатілово жорстке.
Коротше, в інтенсивку і прослідкуй, щоб зробили У З Д живота. Історію Янки віддасиш. І поповни кардіопрепарати, того що на наступний виклик від інфаркту будемо лікувати бинтами і пластирем.
А чого це ти розкомандувався?
Того, що коли людина головна, їй властиво командувати.
А чого це ти головний? О, Жорік, а ти в курсі, що Гена уявив себе головним в нашій з тобою бригаді? Прикинь? Так?
Ніхуя собі.
Так мені пофіг, він за руль не лізе, під капот не заглядує і всю відповідальність бере на себе. Так що, Тьомочка, він головний альфа-самець в нашій зграї.
Та, будь ласка, не спойлеріть. Бо хочеться, щоб були якісь сюжетні повороти для мене.
Це наймаразматичніші і найбезглуздіші аргументи, які я коли-небудь чув.
Буду дуже вдячний, якщо не будете спойлерити.
А як тобі такий аргумент? Мене призначив Олександр Сергійович.
Пушкін? <laughs>
Хворого в інтенсивку, препарати в чемодан. Працюй.
Стій! Коли це баламут це тебе призначив? Геннадій! Стій! Гена!
Крінж.
Рітуся, я зняв офігенну квартиру. Кухня, ванна, велике ліжко і з вікна видно будинок з химерами. Збуджує.
Бля, мені здається, що ту Рітулю нічого вже не збуджує.
Поїхав? Жодного ніхто не зарадить займатися цим.
Вона вже фригідна.
Будинок з химерами.
Угу.
От і займайся цим зі своїми химерами.
Не поняв.
Я так і думала, що ти не зрозумієш.
Чекай. Ти казала, щоб я став дорослим, з'їхав від бабусі, що було складно, зняв квартиру. Було?
Не кричи на мене.
Так, я не кричу, було чи не було?
Було.
Боже упаси мати таку жінку.
Ну, поїхав.
Ні.
Я взяв сир, вино, устриці, десять штук.
Я не цього хотіла,
Я не знаю, як від такого відмовитися. А ну, признайтеся, от хто би почув, що от, ну, десять штук устриць і вже би поїхав би їбатися. Не знаю, я б, я б вже би виїжджав. Ти що, десять устриць? Пф, easy.
Тарас.
А чого?
От посидь в своїй квартирі з устрицями з великим ліжком і подумай.
Посиді, подумай, про що, блін?
Температура, судоми, потовиділення, як з фонтану, це...
Ентеровірусна інфекція.
Ні, аналіз на інфекцію негативний.
Добре. У нього тахікардія, Тиреотоксикоз? Точно.
Ага. А ще ангіна, отит, синусит, фарингіт, бронхіт і все, що закінчується на іт. Тобто список на тридцять сторінок.
Ну, я тоді не знаю.
Що все? Думки закінчились?
А що, до речі, хочу реально зазначити, в цьому серіалі за тридцять серій ні разу, ні разу не покликали ще якогось лікаря на консультацію. Містер Мотомото, я б вже ноги розставив, як я хлопець. Кіло файних суш тоді можна думати. <laughs> Ай. Дерматит, кон'юнктивіт. Так. Пишіть свої прогнози, який в нього діагноз в чатіку. Подивимося. Може, зберемо докупи щось і вилічимо того пацієнта.
Костік, Костік, а езотерик так на тебе розраховував. Треба зробити аналіз.
На токсини. Дякую, що вислухали.
Олександр Сергійович, у вас є хвилинка?
Взагалі-то ні.
От скажіть, хто в нашій бригаді головний?
Е, треба глянути по документах, але м, ти.
Точно, я пам'ятаю ваш наказ, там була трохи інша людина.
Точно, точно, точно. Переплутав. Е, Жорік головний, ногу прибрав.
Сфіга, якого я? Сергійович, за що? В серці Бога майте.
Дивно так побудував речення. Добре, Гена головний.
Ви впевнені? Олександр Сергійович, це важливо.
Значить так, бригада сформована, наказ є, значить, по-любому є головний. Питання є? Брись.
Оце я розумію, головний лікар.
І куди я йшов?
Я думаю, що зараз в нього виявиться, що в нього... Давай так от. Синдром Назаріо Шабеліні. Отак я назву, що у нього такий діагноз буде.
О, Ігор. Вирішив прийти особисто і визнати поразку?
Стой.
Хто швидкий головний? Головний – це керівник бригади, якого назначають. Якщо бригада складається з водія, парамедика і, лік... і водія, то старший завжди лікар. Якщо бригада складається з двох парамедиків, то хто старший визначають Коли формують графік. Ось.
Чи над ліжком по... Сидячи біля ліжка пацієнта, вмираючого від невідомої хвороби, в думках не було здаватися. Я вирішив перевірити одну гіпотезу.
У тебе немає діагнозу.
Та-та-та.
У мене немає діагнозу.
Фейкові імена.
Поки що нема.
О, аналізи на наркотики, дякую.
О, я дякую.
Взагалі-то я перша замовила аналізи на токсини. Не по правилам граєш.
Ай-яй-яй, Віталіна Романівна, у вас пацієнт вмирає, ви торгуєтесь. Я, мені, перша, друга. Ви ще підіть балануці зізнайтесь, що забились на життя пацієнта. Блін. Аналіз на токсини негативний.
Я теж очікувала іншого. Що будемо робити?
Піднімаємо ставки.
Що?
Після ресторану йдемо до мене додому.
Це якщо ти виграєш?
А я виграю. Чи ти боїшся?
Заради пацієнта готова мотивувати тебе як завгодно.
Oh my God. Oh my God.
Я згодна.
Я в корінь не згоден. Чому Гена має бути головним? Я, може, теж альфа-самець.
Ага, альфа-самець. Бета-версія, предреліз.
Mm.
Тести на людях не проводились.
Я серйозно.
Як ти казав, ми зграя? Так от, положення ватажка у зграї визначається у схватці.
Битись за звання головного в бригаді – це ж маячня якась. Але я згоден.
Розслабся, наша схватка – це наші виклики. Справжній лідер завжди контролює ситуацію.
Mm.
Жорік, веди рахунок. Час до кінця зміни.
Крінж, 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 блядь, такий, що я не можу.
Нащо вам той головняк?
Доброго дня, ви нас викликали.
Та-та, якщо він виграв би спорт, то поїхали би до нього вдома, якщо вона, то до неї.
Зараз ми вам допоможемо. Жорік.
Всі у виграші.
Брадикардія.
Що, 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 що?
Брадикардія. Температура, пітливість, гіперемія. Схоже, у нього тиф.
Що?
Брадикардія, це що таке, блядь? Це типа що? Типу, коли Дорофєєву слухаєш? Heartbeat? Брадикардія? Чи коли реально, типу, дуже тяжко?
Тамаріта? Любиш екзотику?
Ні, просто по акції взяв.
Алергія є на щось?
На червоний перець, що це якось пов'язано?
Не переживай, в тебе просто алергічна реакція. Тамаріта робиться з червоним перцем. Жорік, коли йому антигістамінного. Нічого особистого. Один нуль. Сорян.
Нічого особистого. один нуль.
Народ, походу, у нас проблемка. А у вас удвох по нулях. А у вас
Ви замітили, який, ну... Можна кропнути, можна зробити наїзд на монтажі, але... Які креативне рішення приймають оператори в цьому серіалі? Ну, типу, це просто...
удвох по нулях.
Ігор, потрібна твоя допомога.
А кому вона сьогодні не потрібна?
Маленьке питання. Гіпотетично. Є чоловік і жінка. В обох величезне взаємне бажання зайнятися сексом. Але жінка відмовляється зі словами «я хотіла щось інше, про що подумай сам». Питання, що мала на увазі жінка?
Тарас,
Його, як не одна проблема, то друга.
уяви собі жіночий мозок <clears throat> і уяви собі чорну діру. Так от жіночий мозок – це як, ну, як чорна діра,
Та, треба ще монтажеру платити.
Угу.
яка все всмоктує, поглинає, розщеплює на мікрочастини і розпорошує у космос. А?
Угу.
Найкращі уми вже тисячу років намагаються зрозуміти, як ця чорна діра працює і за яким принципом обирає собі жертву. І жоден з них досі не дав на це відповідь.
Крінж. Я вражений.
І що?
А то, Тарас, що про чорні дири відомо більше, ніж про жіночий мозок.
Дякую за фоллоу.
Та ні, якось нафіга не ясно. Може, є якийсь ще приклад?
Є трансформаторна будка.
В смислі?
Не залазь, вб'є, Тарас.
Філософ.
Слухай, нема часу, так і скажи.
А часто ви бачили, щоб швидка поверх форми носила ще халат? Бо я, якщо чесно, не бачив.
Приймайте поповнення. Молодий, красивий, симпатичний, без свідомості.
Так, стоп! Куди? У мене тут хворий з невідомим діагнозом. А якщо прийдеться вводити карантин?
Це я наказав. У них один анамнез на двох.
Так? А вони що, знайомі?
Не знаю. І, на жаль, ми не дізнаємось.
Я його не знаю.
Ти гля в свідомості. Як самопочуття?
Я відчуваю, як сили покидають мене. Я вже скоро перейду в інший світ.
Треба терміново кота.
Я ж вам казав.
Терміново кота.
Щось же їх має пов'язувати.
Може, вони наркоту в одному берегу?
Та, до речі, дійсно, про трансформаторну будку. Робоча, ну, робоча порада.
Ну, а що, один студент, інший езотерик. Дуже логічне припущення, що вони
Та, якщо карантин, стоять без масок і без рукавичок.
А ще вони наркомани, тому що вони в однакових футболках.
А це мисля. Е, секунду.
Ріта! Це те, що ти хотіла!
Ріта, я хочу тебе сильно, я хочу тебе не раз, та раз. Оксана, люблю тебе, кохана, будеш нині грана. Ну, це щось... Це щось з того розряду. Сука, Ріта, я хочу тебе сильно, я хочу тебе не раз, та раз. Оце мала бути реклама квасу. Оце от.
Це те, що ти хотіла!
Ні, якась хрінова ідея, Олександр Сергійович.
Серйозно?
Mm.
А що ж це за жінка така, яку не здивувати такою шикарною поезією? Я її знаю.
Ні, не знаєте, ні.
Блядь, а він зі всіх людей, які є в цьому серіалі, він вирішив піти до Балануци за цією порадою.
Ладно, є ще одна ідейка. Для себе беріг, ну, раз таке діло. Значить, беремо морського їжака. Беремо обережно. Все-таки їжак. Значить, беремо...
Знаєте, я згадав, у мене виклик. Вибачте, дякую за допомогу, я побіг. Угу.
Кардіологам першого відділення прохання зайти в шосту палату.
Так, куди я йшов?
Опана! А чий це хлопчик тут загубився? Хто дитину забув? Награвся? Тепер виходь, дяді Георгію потрібно працювати.
Секундочку. Справжній альфа-самець завжди контролює ситуацію, так?
Тули в салони, там умнічай, самець ушастий.
Альфа-лідер завжди перший вибирає те місце, яке вважає за потрібним. Я вважаю, що сьогодні це місце моє. І ти не можеш мені нічого сказати. Тобі ж пофіг, як ти сказав.
Гена, вези каталки, зараз у нас буде травма.
Так, заспокойся, Жорж. Хай наш лідер трохи покерує.
Аль- альфа, альфа-лідер. Угу.
Зараз по місту сто метрів проїде, обсереться і ти спокійно за руль сядеш.
Я би сказав, альфа...
Чого стали?
Угу.
У нас виклик.
Аж самому смішно, блядь, що знімається в такій хуйні.
А ось ти моя рідненька.
Лікарям терапевтичного відділення прохання зайти в
Ігорчик, не твій розмір.
А, Сергій, завжди. А потримай.
Угу.
О, дякую. Безпека понад усе, все як ти вчиш. Так, а тепер давай її нам сюди. Оп, дякую.
А, а, а що з нею не так?
Та фіг його знає, Сергійович, якась отрута. Швидкодіюча. Якщо швиденько не взнаємо, то пацієнт помре. Яна, цю футболку і футболку студента на аналізи швидко. Дякую, Сергійович. Руку не тисну.
Хірургам терміново з'явитись в приймальне відділення.
Ба, ну я не можу розмовляти, я роблю реанімацію.
А що у вас з Рітою? Я давно її не бачила.
Та все нормально, просто роботи багато.
Знаєш, Тарасик, я все ж таки жінка, і фраза «роботи багато» означає, що у вас проблеми.
Просто Ріта зараз хоче чогось такого, що... Я не знаю, чого вона хоче.
Значить так. Жінка, вона як квітка.
Угу.
Спочатку вона росте в горщику, потім їй треба інший простір. Горщик побільше, інші умови, інші добрива, полив. Доганяєш?
Ти знаєш, ти от тепер все догнав. Квітка, горщик, добриво. Чітко і ясно. Дякую, ба, дуже допомогла. Цілую.
Угу.
Вирішив квітами зайнятися?
Сім хвилин тридцять чотири секунди. Вклалися норматив. І це без люстри.
Ти де так літати навчився?
Курси екстрім водіння.
А чого ти не казав, що в тебе права є?
А в мене немає прав. Екзамен з водіння ніяк не можу здати. Ну чого сидите? Погнали, нас чекають.
Ніхуя собі.
Ну що, токсикомани?
Рейч, я повністю з тобою згоден, це просто крінж нахуй.
А, я... <clears throat> Вибачте. Ну що, шановні токсикомани, прокинулись? Поздоровляю вас з отруєнням пестицидами. Згадуйте, де купували футболки.
Ігор, ти щось дізнався? Кажи вже швидше.
Віталіна Романівна, ну ти ж додивись виставу до кінця. Ці речі наскрізь просочені пестицидами.
Отрута через шкіру потрапила в організм і привела цих шановних людей до нас. До речі, я хочу подякувати вашому коту. Він реально врятував вам життя.
Так перший аналіз на токсини був негативний.
Ми шукали токсини з іншої групи, з наркоти. А ці всі в добривах пройняті. Ну що, згадуйте, де купували футболки? Хочу балануці подарунок зробити. Та шуткую я. А той, хто програв, оплачує вечерю, пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Так і що тут незрозумілого? Дівчина – це квітка, горщик – це житлова площа, добриво – це матеріальні знаки уваги. Зрозуміло?
Ну, вроді да. Хорошо, дивись, горщик є. Добрива теж. Що хоче квітка?
Вона хоче перейти на новий щабель стосунків. Офіційний.
Так, а чого вона про це сама не скаже?
Логічне питання.
Розумієш, жіночий мозок, він як чорна діра, яка...
Так, все, я поняв.
Блядь, гарний рефрен.
Звідки ти це знаєш?
Я жінка, яка розуміється на квітах. Я знаю, який горщик потрібен.
Я поняв, дякую.
Тобі треба до твоєї дівчини. До речі, я знаю цю квітку.
Вітаю, що маєш права.
Ні, ти що? Але я вас обов'язково колись познайомлю. Бувай, дякую.
Вітаю, Мотомото, що маєш права.
Паралічна асфіксія. Інтубувати неможливо, треба різати.
Єна, ти не маєш права робити трахеотомію. Це складна хірургічна операція. Умови не відповідають.
Він задихнеться, доки доїде до твоїх умов. Так що заткнися, не заважай.
У нас будуть проблеми. Я тобі як старший бригади приказую відкласти скальпель. Інакше я буду змушений застосувати засоби індивідуального захисту.
І що ти мені зробиш? Інтелектом мене задавиш?
Ух. Добре, що нас не забанять за кров, бо це не кров.
Ну що, альфа-самець, бачив, як я йому життя врятував?
Ах ти ж тварь.
Подушкою б'є його. Оце сильно.
Хао. Твоя футболка.
Так, так, так. Хорошая футболка, хорошая футболка. Есть все, много все. Есть и магнитофона, и игрушка, и доброе. Что хотите, все есть.
А ти в курсі, що не можна зберігати ці добрива з речами? Вони ж просочились цим гімном.
Хорошее удобрение. Брать будешь?
Будісь, будісь. Поліція?
Єбать, хто мені дзвонить в таку годину? Алло?
Зараз трохи часу. Послухайте, будь ласка, легальне онлайн-казино перше.
Вам бонус п'ять тисяч гривень або
Сука, як вони заїбали нахуй. <laughs> Бля, я хіба зараз поняв, як воно вийшло. Це раз я. Ай. Бля, але це дуже сильно. Ахуєнно. Це ж в натурі, це він типу набрав і в мене зразу телефон позвонив.
Ріту не бачив?
Тільки що пішла.
Ігор, ти ще тут? Я тебе в таксі чекаю. Як це називається?
Це називається смак перемоги, Віталіна Романівна. Я насолоджуюсь ним сповна.
Значить, ти не голодний і ресторан наш скасовується. Тоді я балануцу покличу.
Ну, добре, добре, вмієш ти мотивувати, Віталіна, вмієш. Йдемо.
Кусарів! А чого не на процедурах? А? Це що таке? Йому категорично не можна цікавити. Він же алергік. Ай-яй-яй.
Оба, оба на. Отак от. Отак от.
Спочатку з моє попрацюй, тоді побачимо.
Зараз ми все вияснимо. Олександр Сергійович, так далі не може продовжуватись. Ви повинні офіційно назвати, хто є в нашій бригаді головним.
Ніхто!
Поняв? В смислі ніхто?
Вас звільнено. За халатне поводження, за порушення правил і дисципліни, за незаконно проведену хірургічну операцію.
Взагалі-то я йому життя врятував.
І тільки тому ви досі ще на свободі. Олександр Іванович міг вмерти.
А хто такий Олександр Іванович?
А ось приїде комісія з Міністерства охорони здоров'я і прокуратура, і дізнаєшся, хто це. Геть звідси!
Ох, ти що, ти що, ти що, ти що? Ти що, чекайте, зараз.
Двері закрий.
Треба трошки журби нагнати, щоб ми всі відчули, ніби ми переживаємо за них, ніби нам не поїбати. Ого.
Доброго ранку.
О, кава в ліжко. Як банально. Але страшенно приємно.
Тримай.
А як тут вона так проснулася і в неї є макіяж? Як так? Піздець.
Привіт, тато!
Привіт, Ігор.
Привіт, тато!
А що це за, блядь, контрол-С, контрол-В?
Привіт, Ігор.
Щось ви зарано повернулись.
Yeah, don't it sound so epic?
Ну що то вони, знаєш, зібрали всі сюжетні повороти в одну хвилину, щоб люди раптом захотіли дивитися другий сезон. Та хуй там плавав. Ой, що ж, товариство, це була остання тридцята серія з першого сезону серіалу «Швидка». Що я вважаю? Я вважаю, що навіть ці сюжетні повороти не спасли цей серіал. Залупа. Говно. Кал. І ще дуже багато всього можна насипати.